Всім привіт! Мене звати Юля, і в цьому відео я хочу поділитися з вами, як мені вдалося зменшити рівень тривожності. Рік тому я була дуже тривожна, зараз я себе почуваюсь набагато краще, тому якщо ця тема вам цікава, то продовжуйте дивитись. Спершу хочу зазначити, що тут я ділюсь своїм особистим досвідом. Я не є експертом з тривожності і взагалі ця тема дуже глибока і дуже обширна. Я хочу поділитися своїм шляхом і сподіваюсь, що він вам також допоможе. В минулому році я відчувала дуже велику тривогу. Я переживала за роботу, за самореалізацію, соціальні мережі, взагалі за все. І, до речі, у влозі про Канари я трохи про це вже розповідала. Тому, якщо ви не дивились, то залишаю посилання в описі під цим відео. Зараз я відчуваю себе набагато краще і можу сказати, що хтось дзвоне в джві. Зараз я відчуваю себе набагато краще і взагалі дуже спокійно, порівнюючи себе з собою в минулому році. Звичайно, бувають стреси, бувають тривожні думки, бувають откати, але 80% часу я в дуже спокійному стані і мені це дуже подобається. Тому я хочу з вами поділитися рекомендаціями, котрі мені допомогли ось так от заспокоїтися і знизити рівень тривожності. І перша рекомендація, вона банальна, але без неї нікуди. Якщо ви відчуваєте дуже велику тривожність, то, скоріш за все, з цим треба звернутися до психотерапевта. Насправді, причини тривожності можуть бути абсолютно різні, і набагато легше і ефективніше це зробити саме з психотерапевтом або психологом. Я в той момент і звернулась, і мені це дуже допомогло. Друге – це регулярна фізична активність. І головне тут регулярна. Я насправді зараз займаюсь 5 разів на тиждень. Це танці і зал. І взагалі, коли в тому році я почала регулярно займатися спортом, мені дуже-дуже полегшало, тому що оці всі думки, вони пропадають хоча б тимчасово, коли ти займаєшся спортом і потім якийсь ще час після цього. І в мене тут невеличкий лайфхак, коли в тебе взагалі немає сил або просто немає бажання йти, я завжди йду в зал хоча б на 30 або 40 хвилин.
Тобто для мене тут важлива більше саме регулярність, ніж взагалі сила навантажень на тренуваннях. Тому, наприклад, коли оцей стан, що в тебе купа думок, ти не знаєш, що робити, а ще треба йти в зал, то я просто ходила і досі так роблю, хожу на 30 хвилин. Тобто я приходжу, походила на доріжці, якусь там розминку зробила, пару вправ і розтяжка, і все. І реально іноді в мене це займає 40 хвилин, і 40 хвилин це дуже легко якби собі знайти на протязі дня, і тим самим ти просто не пропускаєш жодного тренування. Тому, якщо ви ще не займаєтесь спортом і у вас дуже великий рівень тривожності, я вам дуже раджу почати навіть з якихось простих тренувань, але, знову ж таки, тут головне – це регулярність. Наступний пункт мій улюблений – це планування дня та планування тижня. Насправді це дуже допомагає взагалі структурувати час, і структурувати думки, тому що коли в нас такий вільний день, особливо коли нема, наприклад, роботи, і здається, ось в мене повністю є весь день, ось я зараз зроблю все, що завгодно, дуже велика вирогідність, що ви просто цей день витратите в соціальних мережах. Так було і в мене. Але коли я почала планувати дуже детально кожен день і кожен тиждень, це дуже допомагає сфокусуватися і просто якби припинити цей рой думок тривожних і зосередитись на тому, що тобі треба робити зараз. Я знаю, що це підходить не усім. Я знаю, що хтось любить все тримати в голові і нічого не записувати, але мені здається, для тривожних людей, як я, це просто необхідно планувати і структурувати повністю свій день. Тому, якщо ви ще це не робили, то обов'язково зробіть. І якщо вам цікаво, як саме я планую свій день, які програми використовую, то напишіть в коментарях, я обов'язково зроблю окреме відео про це. Наступна рекомендація – це поставити собі короткострокову ціль. Тут дуже важливо поставити таку ціль, котру ви зможете досягти, наприклад, за місяць, за два або за три, і намагатися сфокусуватись саме на цьому. Це дуже допомагає відволікатися від оцих всіх тривожних думок. Я для себе тоді поставила ціль знайти знову собі проєкт на фрілансі. І взагалі моя тривожність була пов'язана саме з самореалізацією, тому логічно, <laughs> що я поставила таку ціль.
І коли навіть в мене ще не було роботи, я просто кожен день щось робила, щоб її знайти. Оновлювала CV, проходила курс по менеджменту, відправляла заявки. І мені просто вже тоді стало набагато легше, тому що я розуміла, що я кожен день щось роблю для своєї цілі. І взагалі, коли, звичайно, я знайшла роботу, це просто настільки знизило мою тривожність, що я себе відчувала найщасливішою. Тому взагалі всім дівчатам рекомендую працювати, <laughs> це дуже круто. І особливо, якщо є багато думок, таких супертривожних, особливо про майбутнє. І взагалі, якби тривожність – це завжди більше про майбутнє, чим про минуле. Тому тут саме знайти собі якийсь проєкт або якусь роботу просто буде допомагати якби знизити цю тривожність, плюс реалізуватися, ще й гроші платять. Ну, коротше, дуже-дуже рекомендую. І остання рекомендація, вона дуже така легка і банальна, але мені здається, ми просто проговорили дуже такі фундаментальні речі, котрі можуть допомогти, як планування, цілі, психотерапія, спорт. І останнім пунктом я би хотіла додати це прибирання. Насправді мені це дуже допомагало тоді просто зосередитись хоч трохи на якійсь дії, не відволікаючись на ці всі тривожні думки. Тому я знаю, що це тимчасова така дія, вона не допоможе збавитись тривожності назавжди, але як тимчасове рішення це дуже круто. І як бонус ще чиста квартира, плюс фізична активність, плюс менше цих тривожних думок. Тому прибирання для мене – це така сама важлива рекомендація, як і спорт, як і планування і цілі. Сподіваюсь, мої рекомендації були корисні для вас. Також чекаю ваші методи зниження тривожності в коментарях. І взагалі тема тривожності, вона дуже актуальна. І я дуже щаслива, що мені вдалося досягти таких успіхів з своїм станом, і що зараз я можу спокійно про це говорити, тому що рік тому просто зі мною, мабуть, неможливо було говорити, тому що я була дуже нещаслива, дуже тривожна і взагалі завжди я десь в думках була не тут і зараз. Тому я вам дуже дякую. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео. Обов'язково ставте лайк, залишайте свої коментарі і до зустрічі!